Вітаємо вас на каналі Арфен Україна. Сьогодні поговоримо про геотекстиль. Геотекстиль – це неткане полотно з поліпропілену, яке має різні способи обробки. Геополотно стійке при зміні погодних умов, не піддається гниттю, не розкладається і має термін служби понад 25 років. Голкопробивний геотекстиль став незамінним матеріалом у садівництві та в сільському господарстві завдяки своїй здатності гарно пропускати воду. Термоскріплений геотекстиль має високу міцність, що робить його ефективним матеріалом для використання в різних будівельних проектах. Термофіксований геотекстиль знайшов своє застосування при виконанні цілого ряду будівельних робіт. Це і дорожнє будівництво, цивільне будівництво, системи фільтрації дренажу і гідротехнічні споруди. Запрошуємо до магазину Арфен Україна для покупки геотекстилю різної щільності в рулонах за доступними цінами від виробника.